Кредит під 0% та приховані комісії в минулому. Відсьогодні банки зобов'язані вказувати лише реальні відсотки за кредитом. Прописувати ж додаткові комісії дрібним шрифтом, які клієнт в угоді може не розгледіти, заборонено. Новий закон про споживче кредитування, прийнятий ще півроку тому, сьогодні набув чинності. Які ще новації запрацювали для тих, хто хоче взяти кредит, розкаже Оксана Іваницька.
Реклама безвідсоткових кредитів, якими банки заохочували клієнтів, тепер заборонена.
Ставлять 0 по процентній ставки, а додатково включається комісія, і в комісію там за страхування життя, за послуги нотаріуса, там ще якісь там видачу кредиту.
Олена Коробкова, керівник Незалежної асоціації українських банків, брала участь у розробці нового закону. Каже, він має підняти довіру українців до банківської системи.
Наприклад, в договорах заборонено там друкувати щось маленьким дрібним шрифтом на якомусь там стороні, на якої ти ніколи не подивишся. Зараз все повинно бути одним шрифтом, максимально просто.
Новий закон, зокрема, забороняє і кредити без довідки про доходи, позики в іноземній валюті та надто великі штрафи за несплату. Якщо раніше вони могли перевищувати саму позику, тепер не більше, ніж половина кредиту. Також позичальник може достроково погасити борг, а при бажанні розірвати договір за перші 2 тижні. Окрема новація – паспорт кредиту для споживача. Такий стандартний бланк розробили для всіх фінустанов. Відтепер усі банки ще до підписання договору мають видавати ось такий паспорт кредиту. У цій стандартній формі на 4 аркушах зазначається вся інформація про кредит, зокрема реальна процентна ставка та розміри всіх комісій. Ганна Володимирівна вирішила взяти кредит 12 тисяч гривень на пральну машину під 30% річних. Усі умови прописані в угоді.
Я планую його погасити як можна швидше. Ну, у мене є льготний період 30 днів, на протязі яких я основну суму погашу.
Це вже кредитний договір нового зразка, кажуть у банку. Він структурований, компактніший, ніж раніше, та з більшим шрифтом.
Немає кучі той бумаг, які були раніше, да, вже як мінімум. Тут вказано чітко все по кредиту. Тобто перша сторінка предполагає безпосередньо сам договір, де він був відкритий, якого числа. Так само в нас є період кредитування клієнта і вибір карти.
Якщо фінустанови порушать закон про споживче кредитування, яку вони нестимуть відповідальність, в законі не прописано. Це одна з його прогалин, каже юрист Іван Герасименко, і радить позичальникам бути пильними в будь-якому разі.
Закон – це не є якийсь універсальний захист, який захистить будь-якого споживача і відстоїть його права. Якщо ви підписали договір на невигідних для себе умовах і вас ніхто до цього не примушував, то вибачте, але людина сама в цьому винувата.
Дія нового закону не поширюється на кредити до 3200 гривень, строком до одного місяця та на ломбардні кредити. Зокрема, діяльність ломбардів планують урегулювати окремим законом. Оксана Іваницька, Вадим Тимофєєв, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.